Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Знаєте, останнім часом е, читав книгу Ісуса Навина, почав читати книгу суддів і е, зробив собі такі деякі висновки з е, декількох місць. Ви знаєте цю історію, як Бог виводив свій народ з рабства, з єгипетського, якими великими чудесами і знаменами Він це робив, які великі благословіння Він ізливав на свій народ, які великі, сильні, потужні війни Він вів за свій народ. І Він вів їх в обітовану землю благословенну, в землю, де тече молоко і мед, де великі благословіння, в ті міста, які вони не будували, над якими вони не працювали, сади, які вони не насаджували. Бог вів туди свій народ. І після того, коли вони перемогли всі ці народи, коли вони вже вступили на цю землю, Бог їм сказав деякі речі, каже, коли ви туди підете, коли будете там жити, не створюйте союз, не з'єднуйтеся з народами, які кругом. Не служіть їм богам, не поклоняйтеся їхнім ідолам, не кадіть на їхніх жертовниках. Бог деякі залишив для них такі заповіді, закони. І після того всього в книзі Суддів, в другому розділі, там написані такі слова, я би хотів начати свою проповідь з цих декількох віршів. Там написано так, спочатку другий, третій віршик я прочитаю, а потім нижче чотирнадцятий, п'ятнадцятий. «І ви не вступайте в союз з жителями землі цієї. Богам їх не поклоняйтеся, ідолів їх розбийте, жертовники їх зруйнуйте». І каже Бог, але ви не послухали голосу мого. Що це ви зробили? І далі чуть-чуть нижче є такі слова, і будуть вони вам петлею, і боги їх будуть для вас сіттю. І ще трошечки нижче каже Бог, і запалав гнів Господа на Ізраїля, і віддав їх у руки грабіжників, і грабували їх, і віддав їх у руки ворогів, які оточували їх, і не могли вже устояти перед ворогами своїми. Куди б вони не пішли, рука Господня скрізь була їм на зло. Як говорив їм Господь, і як клявся їм Господь, і їм було дуже скрутно. Друзі, такі, така ситуація. Спочатку Господь веде могутні війни. Всюди, де йде його народ, там він з ним. Вони всіх перемагають, всі втікають від їхнього лиця. Потім щось стається, і написано так, що куди б вони не пішли, рука Господня скрізь була їм на зло. Було їм дуже скрутно, і ще написано, і не могли вже устояти перед ворогами своїми. Друзі, я прочитав собі ці вірші і задумався, наскільки воно актуально може бути в нашому житті, наскільки примінимі ці вірші або ця ситуація може бути в моєму житті.
Чи актуально воно, чи воно стосувалося тільки ізраїльського народу. І я собі зробив такий висновок, друзі, що так само, як ізраїльський народ, Господь виводив нас теж. Він виводив нас з гріха, з рабства гріха, з болота, з ями, з темряви. Він боровся за нас, Він, можливо, робив чудеса. Він був з нами, оберігав нас, любив нас і, і ввів в свої обітелі, в свій дім назвав своїми дітьми, дав нам життя вічне через свого Сина Ісуса Христа, бо дуже сильно нас любить. І потім сказав нам деякі речі, друзі, так і так не робіть. Послухайте мене, і буде вам добре, і буду я з вами. Але я так собі роблю такий висновок сам по своєму житті, що може бути так, що в мене є певні ідоли, що в мене є певні такі речі, які відвертають мене від Бога. Я би мав повністю посвятити себе Богові, але є щось в моєму житті, що віддаляє мене від Нього. Якась суєта, якийсь певний гріх, якийсь, можливо, не гріх, але воно забирає мене від Бога. І, друзі, я собі думаю, і тут написані такі цікаві вірші, і будуть вони вам петлею, і боги їх будуть для вас сіттю. Іноді якась негріховна річ може стати для нас сіттю. Може стати петлею. Ми спочатку думаємо, та нічого поганого в тому нема. Але воно взяло нас в петлю якусь, і все, і забирає нас від Бога, удаляє нас від Бога. І ми вже не можемо справитись, і ми вже стараємося, а перемоги вже нема. І сили вже нема. Знаєте, через приблизно тиждень часу у нас буде вечеря Господня. І ми будемо приймати тіло і кров Ісуса Христа. І знаєте, може таке бути, що останнім часом в нашому житті були якісь певні такі речі, про які, про які я говорив, які віддалили нас трошки від Бога. Десь, можливо, ми осуєтилися, десь в чомусь ми перебуваємо, як я кажу, це, це може бути не завжди гріховні речі. Але вони нас віддаляють від Бога, і ми більше не переживаємо близості з Богом. Ми не переживаємо Його наповнення. Ми не переживаємо тої радості від присутності Його в нашому житті. І, друзі, я би хотів сьогодні поговорити про це. От Тарас е, нагадував сьогодні одне місце. Коли йдеш в дім Господній, приготуй серце своє. Приготуй своє серце. От Бог дав нам заповідь. Четверту, пам'ятай день суботній, щоб святити Його. Господь каже, пам'ятай про цей день. Тобто Він має на увазі, готуй себе до цього дня, приготовлюй себе. Не тільки у справах своїх, щоб потім тобі нічого не робити, але серце своє приготуй. Щоб святити його, щоб той суботній день він по-справжньому був благословінням, щоб він не пройшов просто так, де ти відбув, відсидів, прийшов додому, там полежав собі, день закінчився і ніби як нічого не було. Ну, щоб ти пережив щось особливе, благословіння Боже. То каже Господь, приготуй серце своє, приготуйся до дня суботнього. Друзі, до кожної важливої події, як на мене, потрібно готуватися. Як ви думаєте, чи потрібно нам готуватися до вечері Господньої?
Я думаю, що всі скажуть, що потрібно. Обов'язково. І знаєте, я пам'ятаю, я вже колись навіть в одній проповіді згадував цю історію, коли я замічав, як люди, коли приходить вечеря Господня, йдуть просити пробачення в один одного, ніби так готують. І я так це подав з такої сторони, ніби чому от тільки перед вечерею Господньою, то завжди треба просити пробачення, примирятися треба зразу, а не чекати, поки буде вечеря Господня. Но з другої сторони, дійсно, друзі, треба нам приготуватися. Багато речей нам треба переглянути в нашому житті. І знаєте, в першому Коринтян написані такі слова: «Тому, то, хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде супроти тіла і крові Господньої. Нехай же випробовує себе людина, і так нехай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї». Друзі, там в цьому контексті йшлася історія про те, що вони приходили на вечерю Господню, не дочікувалися інших братів, сестер, починали їсти, і вони недостойно ніби їли цей хліб і, і пили кров. Та? Но я би хотів звернути увагу на ці слова: нехай же випробовує себе людина, і так нехай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї. Я би хотів в сьогоднішній темі запропонувати нам всім, щоб на протязі цього тижня, чи приблизно тижня до вечері Господньої, щоб не в останній день це було, щоб не перед самою вечерею ми випробовували себе або заглядали в своє серце, а цей тиждень, чи може трошки більше, ніж тиждень, десять днів приблизно, так? Щоб ми переглянули своє серце. Я би хотів згадати деякі місця з Старого Заповіту про Пасху, про це свято, яке було тоді в ізраїльському народу. Там написано так: «Тричі на рік уся чоловіча стать повинна з'являтися перед лице Господа Бога твого, на місце, яке обере Він, у свято опрісноків, у свято седмиць і у свято кущів. І ніхто не повинен бути перед лицем Господа з порожніми руками, але кожний з даром у руці своїй, дивлячись за благословенням Господа Бога твого, яке Він дав тобі». Друзі, свято опрісноків – це початок, перший день опрісноків – це якраз є Пасха, яка була в ізраїльській. Потім було свято опрісноків, сім днів їли прісний хліб. І починалося воно з Пасхи. І тут написано так: нехай кожен не прийде з пустими руками, з порожніми, нехай кожен принесе дар за тим благословінням, яке він отримав. Друзі, ізраїльський народ, Ізраїль, ті люди, вони мали в це свято прийти всі в Єрусалим, в храм Господній. І іноді ця дорога була дуже довгою. Приходили з різних міст, околиць, з далеких міст приходили люди. І насправді, щоб це зробити, треба було постаратися.
Треба було прикласти багато старання, тому що, як написано тут, з даром нехай кожен прийде, не з пустими руками. Треба було з собою щось взяти, а це треба нести, вести з собою. Можливо, якщо це були якісь там худоба та, чи якісь ще такі матеріальні речі, треба було їх продати, взяти кошти, їх принести туди. Тобто треба було прикладати старання. Вони всі приходили туди, на то свято, і там приготовлялося. Я хочу ще з Євангелія Івана прочитати, як це було за часів Ісуса Христа. Я прочитав з одного Євангелія, там декілька разів була Пасха за життя Ісуса Христа. І там кожен раз написані були такі слова: «Наближалася Пасха юдейська. І багато людей з усієї країни прийшло до Єрусалима перед Пасхою, щоб очиститись». Друзі, окрім того, що вони мали принести дар, вони приходили на Пасху завчасно, щоб очиститись. Вони приносили жертви, жертви різні, можливо, там були, але вони приходили з цією метою. Друзі, сьогодні ми жертви не приносимо. Но е, в нас може бути то саме очищення. І в першому Коринтян апостол Павло, він вже говорить, е, що теж було така за ці дні опрісноків до цього часу, і в ці сім днів не мало бути в домах ізраїльського народу е, закваски ніякої. Мали бути тільки прісні хліби, і зовсім не було закваски, не мало бути. І апостол Павло, він вже говорить, що це за закваска, яку нам потрібно очистити, забрати з наших домів або з нашого серця. Він каже, отже, очистіть стару закваску, щоб бути вам новим тістом, бо ви безквасні. Адже Пасха наша, Христос, за нас у жертву принесений. Тому святкуємо не зі старою закваскою, не із закваскою злоби і лукавства, а з опрісноками чистоти і істини. Апостол Павло каже, що ця закваска в нашому серці – злоба, лукавство, і туди можна додати ще багато речей. Каже, а тепер вже з опрісноками чистоти і істини. Друзі, от е, ці дні, цей тиждень, цих десять днів, це, звичайно, завжди треба робити. Но я розумію то, що воно, на жаль, так не є. І я би хотів закликати, щоб ми е, ці дні подивилися в себе, щоб ми ту закваску, можливо, пошукали в своєму серці, постаралися зрозуміти, що в нас там квасне, що робить якусь певну біду в нашому серці. Друзі, я би хотів е, декілька прикладів для нас залишити з життя Даниїла. Дуже хороша книга і дуже благословенний Божий пророк був Даниїл. І знаєте, я би спочатку нагадав нам історію е, життя Даниїла, той період, коли ізраїльський народ був в рабстві. Е, той цар, він е, сказав своєму начальнику євнуху, він каже, візьми із синів Ізраїлевих з роду царського і князівського отроків, у яких немає ніякого тілесного недоліку, красивих на вигляд і здібних для всієї всякої науки, і таких, що розуміють науки, і здатних і гідних служити у чертогах царських, і щоб навчив їх книг і мови халдейської. І призначив їм цар щоденну їжу з царського столу і вино, яке сам пив, і повелів виховувати їх три роки, після закінчення яких вони повинні були стати перед царем. Між ними був із синів Іудиних Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. І перейменував їх начальник євнухів Даниїла Валтасаром, Ананію Седрахом, Мисаїла Мисахом і Азарію Авденаго. Друзі, я думаю, більшість із вас, ви знаєте історію і життя цих людей, Даниїла і цих трьох юнаків, які е, зробили певне рішення в своєму житті, про яке я далі прочитаю. Е, написано так: Даниїл поклав у серці своєму не осквернятися стравами зі столу царського і вином, яке п'є цар, і тому просив начальника євнухів про те, щоб не осквернятися йому. Друзі, і далі трошечки нижче написані ще такі слова: «Зроби дослід над нами», тому що цей євнух, він не хотів. Він каже, я боюся мого царя. Він мені сказав зробити так, і якщо він побачить з вас, що ви трошечки худіші, ніж інші юнаки, то мені будуть, буде біда, я буду мати проблеми. Але Даниїл йому каже, зроби дослід над рабами твоїми. Протягом десяти днів нехай дають нам у їжу овочі і воду для пиття. І потім нехай з'являться перед е, тобою обличчя наші і обличчя тих отроків, які годуються царською їжею, і потім зроби з рабами твоїми, і як побачиш. Він послухався їх у цьому і випробовував їх десять днів. Друзі, Даниїл і ці три отроки, вони зробили собі рішення. Ми не будемо їсти з царського стола, щоб не осквернятися. Я не знаю насправді, в чому причина була, чому він так собі подумав, в чому він мав осквернятися. Можливо, там були якісь ідольські жертви, можливо, там була їжа нечиста, яку їм не можна було їсти. І Даниїл, і ці три отроки, цих три юнака, четверо молодих людей, вони зробили рішення не їсти. Ми не будемо їсти, щоб не осквернятися нам. І, друзі, я хочу ще звернути увагу на, на ще одне місце, де написано: «І дарував Бог чотирьом цим отрокам знання і розуміння всякої книги і мудрості, а Даниїлові ще дарував розуміти і всіляке видіння і сни». Друзі, через те, що вони Зробили таке, таке рішення в своєму житті. Бог дарував їм мудрість, дарував їм знання розуміти всякі книги, всяку мудрість, і Даниїлові дав бачити видіння. Друзі, не просто так, напевно. Вони могли, вони мали мати і мали велике положення там, в тому народі. Цар їх вибрав на служіння собі, і потім Даниїл мав стати одним з найбільших після царя. Як ми знаємо про Йосифа історію, як він став, так само став і Даниїл. І коли він мав ставати, там теж змову проти нього зробили. І видали такий підступний указ, хто буде молитися, щоб їх кинути в лев... всіх, комусь крім того царя, то їх кинути в левичий рів. І теж хочу прочитати ще одне місце, друзі, де Даниїл, як Даниїл постився. Написано так: у ці дні я, Даниїл, був у смутку три седмиці днів. Смачного хліба я не їв, м'ясо і вино не входили у вуста мої, і мастями я не намащував себе до виконання трьох седмиць днів. Друзі, Даниїл, він практикував такі речі в своєму житті, він постив. Каже, я смачного хліба не їв, я вина не пив, я м'яса не їв, я голову свою не намащував. І знаєте, написано в кінці такі теж речі, коли прийшов до нього ангел, архангел Гавриїл, він каже, не бійся, Даниїле, з першого дня, як ти приготував серце своє, щоб досягати розуміння і смирити себе перед Богом твоїм, слова твої почуті. І я прийшов би за словами твоїми. З першого дня, як ти поклав в своєму серце, це каже, слова твої вже почуті. Даниїл, написано так, часто ці ангели, вони до нього зверталися мужа бажань. Я дивився дослівний такий, може, переклад, написано той, хто бажає. Даниїл чогось бажав. Він чогось хотів, він був мужем бажань. Йому не треба, йому не цікаво було просто жити. Він чогось хотів. Він хотів Божих откровень, видінь. Він хотів, щоб Бог приходив до нього і говорив до нього. І ради цього він деякі речі робив. Друзі, е, хочу ще нагадати е, ту історію, як Даниїл молився. А він тричі на день схиляв коліна і молився своєму Богу, і славословив його, як це робив він і раніше того. І написано нижче, коли кинули його в, ту, в той рів до левів, написано, і вони, коли він вже звертався до царя, не зашкодили мені, тому що я виявився перед ним чистим, перед Богом. Друзі, Даниїл беріг себе. Даниїл освящав себе. Даниїл е, проводив дні свої в пості. Він чогось чекав. Друзі, я би хотів теж, щоб ми, дивлячись на приклад життя Даниїла, щоб ми на протязі цих днів, я не хочу сказати лише про піст, щоб нам не їсти.
Але якщо є бажання, можемо і так зробити. Можливо, є щось таке з їжі, що ми дуже сильно любимо. Ми можемо від цього відмовитися. Від кави, від тістечок, ще від чогось, від м'яса. Хто як собі захоче, як собі постановить. Воно, знаєте, може так здаватися, та Богу від цього не треба. Що я буду грати якесь кіно перед Богом, щось там чогось нашу, там, яка Богові різниця. Ну насправді це показує, чи ми е, мужі бажань, чи не мужі бажань. Чи ми хочемо смирятися перед Богом, чи ми хочемо приготовлювати себе для чогось, чи не хочемо, чи прийде ця вечеря Господня і вона буде звичайним нашим днем. Чи ми приготуємо себе до цього дня? Друзі, окрім їжі, я би хотів подумати і про інші деякі речі. Знаєте, як в Коринтянам написано, я вже читав, тому святкуємо не зі старою закваскою, не зі, не зі закваскою злоби та лукавства, а з опрісноками чистоти і істини. Я би хотів, щоб ми теж на протязі цих днів подумали про то, про нашу внутрішність, про наше серце, можливо, про той гріх, з яким ми не можемо справитися, який нас мучить, який нас турбує. Можливо, ми про нього думаємо, молимося, але ми його ще не залишили. Щоб в ці дні ми старалися, щоб ми боролися, щоб ми молились, просили Бога, щоб Він дав нам силу, щоб в нашому серці був мир, щоб наше серце очистилось, щоб ми з дерзновенням могли прийти до Господа, могли приймати тіло і кров Його. І знаєте, друзі, є різні речі: гнів, обіди, якась нечистота, є, можливо, десь хтось на когось щось говорив, намовляв, ще якісь речі, щоб ми це постаралися забрати, щоб ми покаялися, друзі. Є ще деякі речі, які я замічаю особливо, як вони віддаляють від Бога. Друзі, це наші соцмережі, наші телефони. Вони настільки крадуть наш розум, наше серце, що ми не можемо собі навіть уявити. І я як казав спочатку, що це можуть бути гріховні речі. А можуть бути зовсім не гріховні речі. Знаєте, є такі ігри, де, де є різні баночки, і з баночків кольори переливають. Там намішані кольори, а треба в одну баночку одного кольору позливати. Ну, ніби не гріховна річ. Але ти коли сядеш ті кольори переливати, то ти весь свій час там будеш залишати. Або є такі якісь кубики, переклав і кубики, тррр, посипалися. Якусь таку лінію собі граєш. Ну, ніби не гріховні речі, друзі, але вони забирають нас від Господа. Вони удаляють нас дуже далеко. Спочатку це трошки, а потім дуже далеко, і цю відстань потім тяжко буде назад вернути. Треба буде дуже сильно постаратися. Можливо, є якісь, друзі, навіть фільми, християнські фільми, я не кажу якісь звичайні, навіть, може, християнські фільми. Друзі, хочу сказати, що це е, такий фастфуд певний. Воно може дуже деколи добре, але коли воно забирає часто наш час, і ми вечором приходимо додому, хочемо розслабитися і включаємо собі християнський фільм, це не добре.
Якщо воно регулярно відбувається. Добре почитати Слово Боже. Воно є чисте словесне молоко, та? То най, найправдивіша книга, істина там є. Друзі, читати Біблію. Можливо, ми слухаємо музику. Музику непогано слухати. Але, друзі, іноді та музика, вона є просто фоном, постоянним фоном в нашому житті, в нашій голові. Ми включаємо музику, і вона собі там і грає. Деколи ми щось подумаємо, про що співає, деколи не подумаємо. Їдемо в машині, музика. Давайте радіо собі включимо, може щось там говорить, радіо, новини. Зараз багато різних новин, ми то стараємося подивитися, щоб бути в курсі. Друзі, я би хотів сказати, щоб ці дні е, ми постаралися максимально це все забрати з свого життя. Забрати повністю новини, повідписуватися від тих всіх е, каналів новин. Е, перестати, можливо, слухати музику і удалитися від фільмів. Друзі, взяти Біблію в свої руки і в ці дні перебувати в Божому Слові. Взяти приклад від Даниїла і хоча б три рази на день молитися. Поставити собі таку мету, щоб мати спілкування з Господом, молитися, щоб Господь очищав, щоб Він давав нам побачити наше серце, щоб Він дав нам зрозуміти, що нам мішає, яка в нас є перешкода, чому нема близості з Богом, чому ми Його не відчуваємо, чому ми не чуємо Його голосу, чому не відчуваємо Його любові, щоб ми задалися цими запитаннями, друзі, щоб ми приготували себе. Друзі, я би хотів закликати нас до такого, до такого певного посту від різної непотрібної інформації, від різних речей, які віддаляють нас від Бога, від, можливо, не гріховних, але які забирають нашу увагу, які не дають нам достукатися до Господа, прийти до Нього. Ми, можливо, знаєте, буває так, ти сидиш собі і думаєш, я би хотів Біблію почитати. І зразу збоку якась друга думка, та якось ще потім почитаєш, візьми собі тут щось інакше збоку, в руки. І ти ніби і хочеш, але не можеш. Знаєте, як я казав на початку, і будуть вони сіттю. Будуть пасткою, будуть ловушкою. Друзі, ці телефони – це така сама сіть, то така сама ловушка, з якою ти потім постійно борешся. Забрати треба. Як казав Господь, знищіть ті всі ідоли, знищіть ці всі жертовники. Удаліться від того. Не з'єднуйтесь з тими народами. Ми собі думаємо, ми щось зараз корисне подивимося в Ютубі. Подивилися два відео корисних, третє ловушка. Третє вже щось недобре, щось непотрібне, щось, що робить вже переміну в нашому серці, недобру переміну. Воно, можливо, не яскраве таке відразу, не таке супергріховне, але по чуть-чуть воно робить свою роботу в нашому серці. Друзі, щоб ми зробили такий піст.
Щоб ми максимально постаралися перебувати в Слові Божому. Щоб ми максимально старалися перебувати в молитві. Можливо, Господь покладе комусь на серце попостити дійсно. Взяти якийсь піст на день, на два, або від якоїсь певної категорії там їжі відмовитися. Я думаю, що воно також буде робити свою роботу до наближення до Господа, щоб Він міг до нас говорити, щоб міг робити свою роботу над нами. Друзі, отакий мій заклик, така моя тема, така проповідь, щоб ми готували себе до цього дня. Щоб воно не застало нас зненацька, і ми в той самий день прийшли і вже тоді переживали і плакали. Господи, прости нас, бо ми дуже грішні. Давайте плакати завчасно, давайте просити завчасно, щоб потім прийти з радісним серцем, з дерзновенням і отримати благословення від Господа. Щоб та вечеря, вона не була нам в осуд, а в благословіння, в радість, щоб далі, пішовши з цього місця, ми прославляли Господа. Друзі, я би хотів за це помолитися. Амінь.